Що робити, якщо на тебе чекає публічний виступ або якась важлива розмова, співбесіда, бесіда, і ти розумієш, що ти точно розхвилюєшся і будеш погано звучати, або голос буде зникати, або він буде якось так невпевнено звучати, і щось з ним буде таке дивне відбуватися. Що ми маємо зробити? Перше, розслабити своє горло, тому що коли ми хвилюємось, що робить наше тіло? Воно стискається, все тіло, і відповідно тут також у нас затиски. Тому ми маємо позіхати для того, щоб розслабити наше горло. Оптимально, якщо ми 5 разів позіхаємо із закритим ротом, ось таким ось чином, і 5 разів із відкритим ротом. Ну, не знаю, якщо багато людей десь там відвернувся, відвернулася і позіхала, ти точно знатимеш, що уже ти звучатимеш легше, краще. Друге, ми маємо також налаштувати звучання нашого голосу і підійде як найкраще вправа там, де нам треба трішечки помичати. Таким чином можемо уявити, що це ом, можемо просто помичати. Маємо відтворити комфортну ноту, маємо відчути і уявити, що вона йде з грудей, тобто ми не тут мичимо, а ось ніби звідси. Ця нотка лється у нас, при цьому ми пам'ятаємо про діафрагмальне дихання. І цю нотку ми тримаємо під одним натиском від початку до кінця. Виглядає це так. І таким чином ми ніби розігріваємо свій голос, і 100% ти будеш звучати набагато впевненіше. Виконуй цю вправу одну хвилину і удачі тобі. Бувай!